Ну що, ми знаходимося з вами біля мого туалетного столику і зараз будемо все красивенько складати. Якщо вам цікаво подивитися на всю мою колекцію косметики, подивитися на розхламлення, то дайте знати в коментарях, я знімлю для вас таке відео. На Аліекспресі я замовила ось такий коврик, знаєте, такий в стилі Dior. Насправді це якийсь такий клаптик тканини, який кладеться на стіл, просто в якості декору, напевно, сюди тарілочка, кружечка. Але я планую використовувати його під косметику на виїзді. Мені здається, це буде дуже красиво виглядати, але, можливо, ця тканина буде вимазуватись, тому я постараюсь акуратно. В цій поличці у мене знаходяться всі мої must-have, найпопулярніші продукти, які я використовую у своєму макіяжі, а також для інших. І перший продукт, який я буду використовувати на нареченій після того, як вона вмиється, це праймер. І я візьму ось такий від Laura Mercier, я його вже на ній використовувала. Я одразу скажу, що всі продукти я вже на ній пробувала, ми робили пробний макіяж, ми тренувалися, все було просто чудово. Тому я вже складаю зараз косметичку, і для мене це вже не такий великий стрес, що я візьму з собою. З цим праймером у мене взагалі-то такі стосунки, любов-ненависть. Мені здається, він заслуговує на окремий огляд, принаймні в TikTok. Ще обов'язково це маска від Laneige. У мене її мало залишилося, дуже зручно нею користуватися на виїздах, особливо для візажистів. Особливо ця серія, тому що тут іде лопатка в комплекті ось так. Її можна легко протерти і назад покласти, і все буде просто чудово. Так як у моєї нареченої досить суха шкіра, я ще візьму крем під очі. Цей прекрасно лягає під консилер, під тональний крем, ніяк не скочується і не скручується, тому ще візьму ось такий від Sunday Riley. Ще я вам забула сказати, що перед макіяжем класно зробити маску для нареченої. Ось така від Summer Fridays мені дуже сподобалася. Вона так гарно зволожує шкіру, трішки висвітлює, просто прекрасно виглядає, на ній можна зробити масаж. І ще одна річ дуже хороша. Ось така маска від Origins прекрасно зволожує, насичує шкіру, а також заспокоює. Це Giorgio Armani у відтінку 4, Luminous Silk. А ще знаєте, чим він мені подобається? Дивіться. Він ідеально вміщається в мій туалетний столик, він закривається. Просто прекрасно, чудесна упаковка. Цей тон, мені здається, більше підійде для сухої, нормальної шкіри. В нього середнє, легке навіть перекриття, я би так сказала. Після тонального нам, звичайно, потрібен консилер, і перший консилер, який я візьму, це від Dior. Він у мене у відтінку 1,5N, він трішки ще окислюється, чудово себе веде під зоною навколо очей, але якісь особливі висипання, почервоніння він не перекриває. Стара версія мені подобалась набагато більше. Ось таку нову версію я, в принципі, не дуже рекомендую, і другу баночку я не куплю. Перемістилися трішки в бік, і я відкриваю ще цю Полку, тому що мені потрібен консилер від Charlotte Tilbury. Цей консилер мені максимально схожий до Dior старої версії, це мені дуже подобається. Він трішки йде жовтуватий і ідеально перекриває якраз синіву, синій пігмент, витягує це все наперед, тому я ним користуюся більше як коректором, щоб коректувати якісь певні кольорові нюанси. У мене це відтінок 8 чи 8,5, давайте подивимося. 8. Переходимо до мого одного з найулюбленіших етапів – це корекція обличчя. І мій най-най-най-най-найулюбленіший коректор-бронзер – це від Charlotte Tilbury ось такий красунчик. Як я люблю цей продукт. Він такий безпроблемний, з ним так легко. У мене відтінок 1 Fair. Треба його протерти. Антисептик, до речі, я беру такий звичайний, у мене був від Balea. Тут дуже хороше розпилення, але всередині там чистий такий антисептичний спирт. Він навіть трішки такий не дуже приємний по запаху, але він дуже добре все очищає, я йому довіряю. У мене стерильна косметика і баночки. Всередині бронзер виглядає ось так, тому що я вже його пресувала разів 8. У мене вже, тобто 8 разів тут була дирочка. Мені не подобається, коли в цьому бронзері є дирочка, так як він кремовий, я можу його легко шпателем зіскребти зі сторін по бокам і назад запресувати. Дуже люблю цей продукт, його можна нашаровувати, він стає темнішим, він acne safe, тобто він не підбирає тональний і не підбирає ваш консилер з висипань чи почервонінь і надає таке додаткове покриття. Тепер переходимо до рум'ян, і рум'яна, які я використовувала в макіяжі пробному, це були Patrick Ta Not Too Much. Ось якраз кремові. Так як корекцію ми хотіли зробити дуже ніжною, дуже легкою, то я використовувала тільки кремові. Якщо використовувати їх в парі, вони будуть дуже-дуже насичені. І зараз мені, звісно, треба їх протерти, тому що це одні із найжахливіших рум'ян, які можна тільки уявити в роботі візажиста. Воно настільки неакуратно виглядає. Але ось цей кремовий продукт насправді дуже вдалий. Сухі мені трішки менше подобаються. В парі це вже такий глянцевий варіант на зйомку, на журнал, але велика перевага в тому, що вони без блискіток, так як запит моєї нареченої на матовий макіяж, повністю матовий, то якраз ось ці рум'яни непогано вписались. Тепер нам потрібно це все красивенько закріпити, і я буду використовувати пудру від Hourglass. Це перший пункт у весільному макіяжі. Я не можу собі уявити більш весільнішої пудри.
У мене у відтінку Diffused Light, Dim Light мені також подобається на периферію. В принципі, цю пудру я також використовую на периферію. Мініатюри дуже класно брати з собою на виїзд. І ще одна пудра, яку я буду використовувати на Т-зону і на стратегічно важливі місця, це пудра від NARS. Вона блюрить, вона легко матує, ніжно. Я дуже люблю цю пудру на сухій шкірі. І ще одна пудра, яку я візьму з собою, це пудра від Charlotte Tilbury. У мене відтінку 1, вона ідеально підходить мені на літо, у мене тут уже десь така дирочка. Ця пудра зовсім не підходить моїй нареченій, ви зараз скажете, навіщо тобі тоді її брати, а я скажу, що всякі випадки бувають, і буває, прибігає там мама, сестра і просить припудрити. Просто кину, щоб була. Ще один продукт від Charlotte Tilbury, без якого я не можу обійтися у своїй роботі чи у макіяжах на якісь особливі події, це setting spray, фіксуючий спрей для макіяжу. Саме ось цей Party All Night Stay All Day, він дуже класно тримає ваш макіяж і йде саме після макіяжу, тобто вже на припудрене обличчя, або до пудри, або ви можете припудритися, попшикатись і ще раз припудритись. Дуже класний спосіб, вам один такий невеличкий лайфхак. Звичайно, він піде зі мною у кейс. Для брів я буду використовувати ось таку палітру від Hindash. Тут є дуже вдалий відтінок, ось цей він такий з відтінком оливочки, дуже красиво виглядає на бровах, тому мені прийдеться взяти цілу палітру. Нею можна тут і рум'яни зробити, і контур, ну, багато чого нею можна зробити, але я планую нею малювати саме брови. Фіксувати брови я буду за допомогою гелю для брів від Hedonic. Для макіяжу очей я буду використовувати палітру від Mario. Подивіться, яка вона в мене брудна, і я спеціально її не чистила, щоб показати, яка вона легка у догляді. Просто пройтися антисептиком, протерти салфеткою, все. Дуже легко і красиво миється. Всередині ця палітра неймовірно, дійсно вона дуже весільна, і я не буду використовувати спаркли, бо макіяж буде чисто матовий, але матові відтінки тут неймовірні. Якщо такі самі матові відтінки в інших палітрах від Mario, це лайк. Також мені потрібен коричневий каял, щоб намалювати міжвійку і намалювати стрілку. Це відтінок 402 від Ламель, цей огризок це мій, він зі мною не поїде. В мене тут, як бачите, дуже багато олівчиків від Ламель, і я візьму ось цей 402, мій улюблений. Олівчики я точу одразу при клієнті, тому я беру також з собою точилку. Вона просто якась проста, за пару копійок десь купила. Наступний етап – це вії. Я не хочу брати велику туш, тому візьму маленьку від Estee Lauder. І, звичайно, мені потрібно багато накладних вій.
пучків. Так як наречена у мене просила дуже ніжні, непомітні війки, я беру розмір 10 і розмір 8. І обов'язково клей у мене прозорий і пінцет. Щодо сухої корекції, то ніякого бронзера я не буду брати із скульптора, мені вистачить ось цього від Charlotte Tilbury, а рум'ян мені не вистачить, і я візьму ось таку палітру від Marc Jacobs, тут є неймовірні рум'яна, ось такі рожеві, вони дуже ніжні, дуже красиво виглядають, по дівочому, ну дуже гарно освіжають. Хайлайтер, звісно, я використовувати не буду. Для губ я буду змушена взяти ось такий коротенький олівчик від Saie Beauty у відтінку 02 Nude. Як же він красиво підходить всім. Він реально це універсальний, супер універсальний олівчик для всіх. Я не встигла купити великий розмір, тому візьму ось цього коротенького. Ідеальний на кожен день і, як бачите, на весілля також. Нам залишилась фактично тільки помада і ідеальна помада для нашого макіяжу – це Pillow Talk від Charlotte Tilbury. У мене знову ж таки мініатюрка, я візьму її. Але я візьму ще декілька помад, наприклад, від Gucci. Дуже красиве пакування, вона бліда, така, знаєте, колір консилеру. І я люблю нею розставляти бліки. Хороша, хороша річ, от саме як для візажиста. Для особистого користування я би вибрала якийсь інший відтінок. Також я візьму Jayka Magic від Charlotte Tilbury і візьму Wedding Bells. Я беру ці всі помади, тому що вони дуже красиво виглядають на столі. І я знаю, що там буде фотограф, він буде знімати ранок нареченої. І є, знаєте, робочі продукти, якими реально робився мейк. А є така ось, можна сказати, мішура, яка зробить красиві фотографії. І погодьте, що з такою мініатюрою зробити фото, ну, не дуже якось солідно. Краще взяти ось цю помаду і зробити вигляд, ніби ти нею малюєшся. Ну, не знаю. <laughs> Візьму на всякий випадок. Перевіряємо, чи все у нас є. У нас є догляд, у нас є тональний, у нас є консилери, далі корекція, рум'яни, три пудри, суха корекція для очей і для брів у нас також ніби все є. Із некрасивого у нас вії, стругачка і антисептик. З потрібного я ще візьму палітру, вона мені дуже пригодиться, без неї нікуди. І давайте зараз виберемо пензлики. Пензлики я буду складати в ось такий тубус від українського виробника Zidia. Мені його подарували 3 роки назад, і він як новенький. Також в цього виробника Zidia просто прекрасні, чудесні, одні з найкращих війок і пучків. Я постійно ними користувалася в роботі. Пензлик номер 1 – це Sephora 47 для тонального крему, для корекції, для будь-чого, для всього. Також декілька пензликів для консилера, під очі, на обличчя і ось такий плоский для коректування, наприклад, стрілки.
Пензлик від Morphe A58 дуже мені подобається для кремової корекції. І ще один номер 3 від Rose Inc. для рум'ян буду використовувати. Пензлики для пудри Morphe, знову ж таки, від Hourglass пудру дуже класно наносить, маленька, наносить дуже гарно навколо носа, під очима. І ось такий пензлик від Charlotte Tilbury гарно наносить пудру від NARS. Пензлик для сухих рум'ян, різні пензлики для макіяжу очей, також декілька пензликів для макіяжу губ. Ну ось виходить одна косметичка, один тубус і один коврик. І ще я би з собою хотіла взяти салфетки, просто щоб протирати щось або швиденько очистити пензлик, або ще щось таке. Я сподіваюся, це відео для вас було корисним, цікавим і інформативним. Обов'язково поставте йому лайк і підпишіться на цей канал, а також на мої соцмережі, бо там найактуальніша інформація. А я піду насолоджуватися своєю кружечкою кави і бажаю вам гарного дня!